Здоров'я бажаю камрадам і не тільки камрадам. Сьогодні у нас було заключне відео з ноктою Simplex Ultra. Ми таке невеличке порівняння. У мене прилад, напоминаю, ну, ви вже знаєте, що у мене прилад Garrett Ace Apex. От, ну, їх порівнювати то немає сенсу, я так думаю. Вони різні прилади, але ж давайте порівняємо так, може хто вагається, як що. Ну, це моя сугубо була своя думка, а ви вибирайте прилад, який вам до вподоби, то ваше діло і ваше право. Я, так сказати, ну, покажу і розкажу, які в мене враження там про той чи про той прилад. Так що, друзі, ну що, поїхали. Так, два прилада ці Apex і Simplex Ultra. Ну, що я скажу. В принципі, такі подлокітники в його, бачите, ширина. Ну, почнемо зверху донизу. Тут жорсткіший на Гарреті. Бачите, він ширший. Якщо вам видно, бачите, ширший. А тут, вибачаюсь, ужчий він. Ну, але він і дужче гнеться такий, ну, поламати його, мабуть, буде трудніше. Хоча, якщо зимою там курточка буде чи світер у вас, то, друзі, може сюди рука і не влізти. Ну, це я так думаю. Тут ще такий поролончик є на Гарреті. Ну, тут також можна наклеїти. Тут штанга пластикова. І далі йде карбонова штанга. Тут йде алюміній, ручечка така з м'якої резини. От. І тут алюміній йде до цієї пори. З'єднується тут такими барашками на пружинках. От. І тут зафіксується сама штанга. А тут пластик іде. <clears throat> Ну, що скажу. В принципі, бачите, у їх різний. Тут, бачите, як вигнуте воно. А тут іде пряма штанга і винос. Ну, я вам скажу, мені, ну, так як хоча зараз всі такі металодетектори, от, мені не подобається. А що не подобається, зараз я вам покажу. От дивіться, беру я Apex, да? Отак. Оп. Бачите, він становиться, о, не перевертається, бачите? У такому режимі, бачите, на пальчику держу. І от так, да? Так. Цей же прилад беру у руки. Якщо я отак, оп, і вниз. Так сказати, головою завжди він униз. Ну, це мені не дуже подобається. Ну, така конструкція. Карбон, так, класна річ. Легенький, все, але, ну, Тут, я так розумію, тут батарея стоїть у цьому приладові. Ну, якось так. Ну, от. Це така конструкція, мені та конструкція більш подобається. Ну, це кому як, друзі, це ж таке. З приводу ваги, от в такому сетапі Apex із Nel Thunder котушкою, його вага 1540 грам. Тобто більше, ніж 1,5 кг. Сетап цей Simplex Ultra виходить 1220 грам. Це кілограм 220 грам. Ну він набагато легший. Але ж, якщо, друзі, це ось стандартна котушка в мене є до цього Apex, ось Viper. Я думаю, камради знають, що це за котушка. 6 на 11. Тут, напоминаю, 10,5, отак, і на 14,5 дюймів. Це 11-дюймова котушка. Кругла. Так що, якщо прилад з цією маленькою котушкою, з вайпером, то виходить цей прилад по вазі 1295 грам. Тобто кілограм 295 грам, ну, кіло 300. А цей кіло 200, ну, на 80 грам легше буде ультра. Так що от якось так, друзі. По блокам управління так. Цей такий більш продвинутіший. У ньому там різні налаштування, є і швидкість помаху, там, ну, від ґрунта, там, ну, коротше, багато люди знають, що в ньому. В цьому включив 5 кГц. Напоминаю, тут теж на 15 кГц. Ультра, вибачаюсь, ультра на 15 кГц виходить. Ну, тут частота на апексі 5, 10, 15 і 20 кГц. Або ж мультичастота. Можна отак. Ну, як ви забажаєте. Тут класна функція є. Режим підсвітлення, так сказати, ну, розумний режим підсвітлення, котрий, коли сигнал, він підсвічує, коли нема сигналу, він гасне. Прикольна річ. Тут включив і все, нема. Тут регулювання підсвітки є, на тому нема. Включив і все, або виключив. А тут є різні налаштування. Навушники можна, Bluetooth любі, які вам подобаються, такі навушники можна поставити. Я собі ставив звичайні такі Haylou GT Pro. О, такі навушники підключаються, вони класно до любих Bluetooth наушників. Там тільки протокол якийсь повинен бути, але підключаються до всіх Bluetooth наушників. Тут же ж такої функції немає. Тут свої наушники гарретовські, але вони коштують, ну, півціни цього приладу. Провід зарядки, от, ну, до нокти, бачите, який. Оце такий провід зарядки. У цьому ж приладі, у Апексі, Звичайний мікро USB, але було б краще, якби був Type-C. Тому що тут, коли вставляєш у цей прилад, то ти часто я забуваю, якою стороною вставляти цей мікро USB провід. Тут же проще все, викручується все, тому що вологозахисний, так що тут зарядка, бачите, і для <clears throat> підключення до комп'ютера. Оце тут таке. В принципі, класно закручується. Вологостійкий прилад, так що тут динамік. Оце якось так. Ну і карбон. От. В цьому приладі в Апексі тут це чехол, тут по-другому, бачите, тут треба. Отут є. А, і ще ж скажу вам, що тут є виходи для наушників, бачите? От. В тому немає. В тому наушники, я так розумію, свої через цей роз'єм, де зарядка йде. Або ж Bluetooth. Ну, це я думаю, розумію, якщо свої, то наушники це під воду. Ну, підключаєш до цей роз'єм. І зараз покажу вам зарядку. От дивіться, зарядка в ньому. Що неудобно в цій зарядці. Мені не дуже подобається, муха довбе. Ось бачите? Отак. Вон вона аж. Може побачите? Бачите, хто зна де, якою стороною постійно я вагаюся, якою стороною правильно чи неправильно. Колір його, бачите, жовтий. Такий жовтенький. Так що от такі тут роз'єми. Мікро USB. Якщо я би був Type-C, то взагалі було б супер. Ну, мікро USB, що маємо, то маємо. В принципі, по акумуляторам, зараз закрию. Затикається, бачите, щоб дощ каплі не падали. По акумуляторам скажу, трошки більше апекса хватає, чим ультри. Я два рази виходив, одне ділення оставалося. Тут два рази виходиш, ну, трошки більше, ніж пів батареї висаджується. Так що, ну я не знаю, може так у мене вийшло, виходить. Світло, що там, що там було виключене. Так що, ну, якось так, друзі. Не знаю, може більше електроніки, що більше тягне вона енергії батареї. А може батарея сама тут менше, а тут більше. Не знаю. Так що, друзі, от якось так. Ще, друзі, теста порівняння із тестової площадки в мене немає. Тестову площадку я зробив, зараз покажу фото. Я зробив все. Перед тим, як робити тестову площадку, провірив, вроді не було металу ніякого, але я її вирив, там якийсь чорний метал під низом, розкручувати ту площадку не захотів. Вже буду робити другу, більш хорошу. Так що, ще раз вибачаю, що не буде теста порівняння цих двох приладів. От якось так. Прилад так, По-бистрому сказати, прилад прикольний, класний, налаштування класні в ньому. От до сигналів я так і не звик. Не знаю, в Апексі там проще сигнали. Не знаю, якісь тут мені більше на ультрі якісь більш розмазані якісь сигнали, не знаю. Тут більше чіткіші. Ну, це на моє таке, на мою думку. Може, для когось хтось буде вважати по-другому. Так що прилад класний, в принципі, якби зараз, ну, в мене не було ніякого приладу, то, звичайно, я б, мабуть, купив би Нокту Simplex Ultra. А якщо у мене зараз є і Apex, ну, продавати Apex, купляти Ultra, ну, не знаю. Немає. Ну, я б, мабуть, не міняв, в принципі. І ще скажу, що цей підводний, цей ні, це тільки від бризків доща, а цей можна там до 3, по-моєму, метрів. Зануряти в воду можна ходити по річці, там, по шию в воді, і можна ним, ще класно, що є вібро. Включаєш вібро, то що сигнали ж не будуть йти під водою. Включаєш вібро, буде в руку вібрувати, і можна по річці, в принципі, по дні шукати, там, занурювати його по цю пору, там, і більше. Так що можна під водою. Тут все закручується, все класно зроблено. От, друзі, що я хотів вам і сказати. Ну так, таке коротеньке відео. Треба вже, мабуть, відсилати прилад камраду. Ще раз йому велике дякую, друже. Дякую тобі, що я походив, потестував цей прилад. Ну, я не такий тестировщик, так сказати, ну, слабенький, але походив, зрівняв, в принципі, достойний апарат. Але мій Apex також, в принципі, я з ним вже рік хожу. Ну, класний. Ну, до його треба розуміти. Хоча і так же само і цей <laughs> треба розуміти, тому що там до звуків, звуки другі в ньому. Ну, якось так. Я думаю, якщо б рік ходив би з ультрою, то я б, в принципі, звик би до його там хоча б, ну, півроку. То я думаю, звик і все було б нормально. Так що, друзі, що я хотів сказати. В принципі, достойний що той, що той апарат, як сказати, по машині, да? Зрівняти з машиною. Да? З пункту А в пункт Б, що один, що другий, так сказати, довозить, а тобто шукає знахідки що той, що той. Ну, в принципі, ходив де я з Апексом, ультрою, дещо знаходив, але особо нічого і немає. Так що той теж, так сказати, як пилосос висмоктав, ну там і котушка ж більше. Але до більш дрібних деталей, то, звісно, розуміється, оця котушка буде кращою, а ця, мабуть, буде ще кращою до більш дрібних таких замусорених місць. Так що, от, друзі, що я хотів вам сказати так по-бистрому. Друзі, що я скажу? Достойні апарати, що один, що другий. В принципі, прикольні, класні, легенький, цей важчий. Да, рука, якщо ходиш 2-3 часа, то рука заморюється. З цим не так, з цим таких проблем немає. Але ж, бачите, другий, я ще раз скажу, що це друге, ну, не знаю.
Ну, зараз всі такі прилади. От такий форм-фактор. Не такі, як. Ну, той більш дизайнерський вид у нього. Так що, ну, це на мою таку думку. Так що, друзі, от що я вам хотів донести, розказати, показати. Так що, якщо вам буде щось цікаво, задавайте питання, буду відповідати в коментарях. Так що, друзі, ставте вподобайки, кому подобається, кому не подобається, антиподобайки, друзі. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Підемо ми вже з апексом. Цей я вже протер, витер. Пиль, так сказати, з нього витер. Все, красивий, чистий, зарядив до 100% і буду відсилати своєму товаришу камраду. Що велике йому дякую. Так що, друзі, всім здоров'я, благополуччя, щастя і мирного, друзі, неба. Так що не переключайтесь, далі буде. Дякую вам. Далі буде.